Стосовно того, що ти відчуваєш себе самотнім е, і хочеш з ким поділитися, є такі невеликі лайфхаки, як знайти того, з ким можна поділитись. І в цілому це якраз е, клуб за інтересами і це волонтерство. Коли ти комусь допомагаєш і чуєш інші історії, це дуже допомагає тобі зрозуміти, як у інших. І це допомагає знайти людей, таких самих, як ти. Коли ти волонтериш, ти бачиш такі ситуації, які ще гірші за твою. І ти розумієш, що не все так погано в тебе, як буває. І це в цілому, як би не було якось дивно не звучало, але це допомагає. Ти розумієш, що не все так погано, ти розумієш, що в тебе є багато чого, чого нема у інших. Допомагаючи іншим, отримував допомогу сам.